Доброго ранку, любі діточки! Я запрошую вас відвідати заняття, яке присвячене темі «Чистота – запорука здоров'я». Сьогодні на занятті ми будемо формувати уявлення про гігієну, продовжувати знайомитися з правилами особистої гігієни, учитись доглядати за своїм тілом, волоссям, руками. Також ми з вами сформуємо уміння правильно мити руки, навчимося розпізнавати предмети загальної та особистої гігієни, будемо виховувати охайність, бережливе ставлення до води. Подивіться, які страшні монстри у нас є на руках. Звичайно, це мікроби. Подивіться, будь ласка, уважно на монітор. Що ви бачите? Ви бачите, що хлопчик з дівчинкою займаються своєю особистою гігієною, а саме, дівчинка чистить зуби зубною щіткою, а хлопчик вмився та витирається своїм індивідуальним рушничком. А для чого це потрібно робити, діти? Подумайте уважно та скажіть. Це потрібно для того, щоб позбутися від мікробів. Правильно. А в цьому нам з вами допомагають різні предмети. От ми з вами бачимо на малюнку різні предмети. Це і мило, і гребінець, і зубна щітка, і рушничок. А давайте з вами відгадаємо загадку. Ручка, ручку і щетинки має, наші зубки доглядає, з пастою вона сусідка, вичищає ж зубки щітка. Правильно, зубну щітку ми використовуємо для того, щоб тримати наш ротик та наші зубки в чистоті. Після кожного прийому їжі необхідно сполоснути ротик водичкою, а вранці та ввечері обов'язково треба почистити зуби, використовуючи зубну щітку та зубну пасту. Не забувайте, будь ласка, про це правило. Не нехтувати, не нехтуйте здоров'ям своїх зубів. Продовжуємо далі.
Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Про кого це загадка? Про що? Правильно, це загадка про гребінець. Обов'язково кожного дня необхідно розчісувати своє волосся для того, щоб воно не спутувалось, для того, щоб воно було гарне та шовковисте. Дівчаткам необхідно заплетати косички або робити інші зачіски. Але й хлопчикам, у яких короткі, коротке волосся, теж необхідно не забувати про те, що треба доглядати за своїм волоссям. От ми з вами відгадали загадку про гребінець або про розчіску. Слухайте наступну загадку. Всяк, хто вмивається, радо з ним вітається. Діти, а про кого ця загадка? Після того, як ви вмилися або помили ручки, ви берете що? Правильно, ви користуєтесь рушничком. Дітки, запам'ятайте, що у кожного члена родини повинен бути особистий рушничок, яким ви будете витирати своє тіло. Так і щітка зубна, і гребінець – це теж речі особистої гігієни. У кожного члена родини повинен бути свій предмет, своя зубна щітка і свій гребінець, своє, свій рушничок. Крокуємо далі. І наступна загадка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Уважно подивіться на малюночок та скажіть, про, про що ця загадка? Правильно, ця загадка про мило. Ви все правильно сказали. Коли ми миємо ручки, ми використовуємо мило. І від того, що ми його постійно милимо, мило кудись дівається і стає все менше і менше, воно наче худне. Діти, от милом може користуватися вся родина.
Подивіться, я вам пропоную пограти в гру. А гра називається «Оберіть предмети, які необхідні людині для гігієни». У нас тут якийсь бардак. Хтось перемішав іграшки, посуд і предмети особистої гігієни. Подивіться, будь ласка, ось у нас є жовтенький, гарненький тазик. І там є водичка, яка нам допоможе тримати нас з вами в чистоті. Давайте зберемо всі речі, які нам потрібно для гігієни, саме в цей тазик. Домовились? Подивіться, будь ласка, уважно на монітор. Перший предмет – це дитяча машинка. Вона нам з вами потрібна для гігієни? Ні, не потрібна. Правильно, вона нам не підходить. Наступний предмет – це мило. Чи потрібно нам мило для гігієни? Звичайно, ми його використовуємо кожний день. Беремо. Далі у нас з вами йде розчіска. Чи потрібна нам розчіска? Звичайно, потрібна. Дитячі кубики. Я не користуюся ними, коли йду робити свої гігієнічні процедури. Тому вона нам теж не потрібна. Вони нам теж не потрібні, правильно. Наступний предмет – це рушничок. Звичайно, він нам з вами потрібний. Кладемо його. Потім йдуть ножнички. Ці ножнички ми використовуємо для того, щоб зрізати, обрізати нігті. Також ми їх використовуємо. Беремо. Книжечки. Нам книжки не потрібні для, для особистої гігієни. Ми їх не беремо. Давайте далі. М'ячик. М'ячик ми не будемо користуватися для особистої гігієни. А от зубна паста і зубна щітка нам просто необхідні. Правильно, поклали. Кастрюлька. Ну, мабуть, вона нам теж не потрібна. Що ми з нею будемо робити в ванній кімнаті? І залишився у нас пляшечка шампуню. Теж нам необхідна. Правильно, подивіться уважно. Ми вибрали мило, шампунь, гребінець, рушничок, ножнички, зубну щітку та зубну пасту. А машинку, м'ячик, каструльку, кубики та книжки нам не потрібні.
Бачите, вони всі пропали. Подивіться, будь ласка, уважно ще раз на предмети, які залишились. Молодці. Працюємо далі. А розкажи мені, будь ласка, для чого потрібен цей предмет? Давайте з'ясуємо, що ми з вами говоримо повним реченням. Наприклад, це шампунь. Шампунь потрібен для того, щоб мити волосся. Правильно я відповіла. Наступне. Розкажи, для чого потрібен цей предмет? Це зубна паста та щітка. Зубна паста та щітка потрібні для того, щоб чистити зуби. Або можемо скласти інше речення. Зубна щітка та паста необхідні для догляду за зубами. Подивіться, як весело матуся з донечкою доглядають за своєю порожниною рота. Молодці ви! А для чого потрібен цей предмет? Це мило. Мило потрібно для того, щоб мити руки. Правильно. А можна скласти інше речення. Мило необхідне для боротьби з мікробами. Які ми молодці, ми все правильно кажемо. Розкажи, для чого потрібні ці предмети? Це рушничок. Рушничок необхідний для того, щоб витирати руки, витирати тіло. Давайте згадаємо правила. У кожного в домі повинен бути свій індивідуальний рушничок. А цей предмет для чого потрібен? Це манікюрні ножнички. Їх використовують в догляді за руками. Давайте скажемо інше речення. Ножничками обрізають нігті. Подивіться уважно, а навіщо ж нам потрібно обрізати нігті? Для того, щоб не травмуватися довгими нігтями, для того, щоб під ногтями не збирався бруд. І елементарно це зручно.
Ви молодці! А ось ця рожева гарна щітка буде використовуватися для того, щоб збирати волосся, доглядати за волоссям, розчісувати волосся, заплітати коси. І вона теж повинна бути у кожного члена родини особиста. Подивіться уважно, давайте з вами закріпимо правила гігієни. Подивіться уважно, на першому малюночку в кружечку хлопчик приймає душ. Розкажіть мені правила, які зв'язані з цим малюнком. Коли я бачу такий малюнок, я відразу згадую про правило, що необхідно приймати душ два рази в день, зранку та ввечері. Правда? Молодці! На наступному малюночку дівчинка чистить зуби. Ану згадайте, які правила є? Звичайно, після кожного прийому їжі необхідно сполоснути ротову порожнину водичкою, а вранці та ввечері необхідно почистити зуби з використанням зубної щітки та пасти. Розумнички, на наступному малюнку хлопчик миє ручки. Яке правило є? Необхідно спочатку намочити ручки, намилити ручки, потім змити ручки водою. Але необхідно, поки ви милите ручки, перекрити воду, для того, щоб вода просто так не утікала. Правильно ви все говорите. На наступному малюнку дівчинка миє яблучко. Розкажіть мені про правило. Правильно, всі фрукти і овочі перед тим, як їсти, їх необхідно помити, обробити, тому що на них можуть бути бруд та інші речовини. Все ви правильно сказали, розумнички. А далі малесенька праля випрала свої речі. Що це означає? Що за своїм одягом необхідно слідкувати, точно так, як ми слідкуємо за своїм тілом. Необхідно прати свою натільну білизну, свій верхній одяг, обов'язково, щоб одяг був чистий та випрасуваний. Попрасувати за допомогою праски. Молодці! І останній малюночок – хлопчик чистить своє взуття. Окрім того, що тіло, ротик, голова, одяг повинні бути чистими, Необхідно, щоб чистими було і взуття. Тоді ваш зовнішній вигляд буде охайним та привабливим. От ми з вами обговорили майже всі правила гігієни, які стосуються абсолютно кожного. Ви великі молодці, ви розумнички, гарно працювали, багато чого дізнались, дещо закріпили. Діти, запам'ятайте, дотримання правил гігієни сприяє збереженню та зміцненню вашого здоров'я. А я дякую вам за увагу, за те, що відвідали моє віртуальне заняття, і до зустрічі на наступному занятті. До побачення!